Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у студії Медіацентр Україна Укрінформ сьогодні. 11-й рік триває війна, сьогодні вже 799-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на наших кордонах, будемо говорити про розблокування кордонів і про зміни, які, можливо, відбудуться останнім часом в цій сфері. Тож у нас у студії сьогодні Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож давайте поговоримо, розпочнемо нашу розмову саме з розблокування кордонів. 29 квітня ми почули, що на останньому пункті, який був заблокований, начебто відбулося розблокування. Тож яка ситуація зараз? Чи дійсно наші вантажівки, в тому числі і пасажирський транспорт, можуть вільно пересуватися кордоном з Польщею?
Доброго дня всім. Ну, власне, під час блокування руху для вантажних транспортних засобів, які вчиняли польські фермери, на щастя, вони і тоді не блокували рух для інших категорій транспорту. Це і легкові автомобілі, автобуси, і вони могли вільно перетинати кордон. Були, звісно, дні, окремі напрямки, окремі години, коли вони так масштабували свої дії, і тоді рух для звичайних громадян також ускладнювався. Але загалом вони не блокували рух для звичайних громадян. По вантажним транспортним засобам, звісно, на щастя, зараз розблоковані всі напрямки. Кілька днів тому розблокували напрямок пункту пропуску Рава-Руська, який залишався останнім заблокованим. На минулому тижні був розблокований найбільший інфраструктурний напрямок, це пункт пропуску Ягодин.
І зараз він фактично за добу пропускає щоденно 1300 десь вантажних транспортних засобів в обох напрямках, бо під час дій польських фермерів тут, ну, на мою думку, пропускалася найменша кількість вантажівок, якщо, звісно, порівняти з пропускною спроможністю цього напрямку. І через Раву-Руську, і через раніше розблоковані Краківець та Шегині, Устилуг, Угринів зараз вантажівки їдуть, ну, досить активно, відповідно до пропускної спроможності кожного з напрямків. І, власне, зменшилися черги. Немає тих тисячних черг, як це було раніше, коли польські фермери блокували відразу 6 напрямків, і в чергах могло стояти і понад 3,5 тисячі вантажних транспортних засобів сукупно. Зараз, до прикладу, станом на ранок на Ягодині це було десь 200 вантажівок в очікуванні на перетин кордону. Але при тій пропускній спроможності, то, звісно, вони всі за добу і проїдуть. Така ж сама ситуація і на інших напрямках. Тому сподіваємося, звісно, також, що польські фермери не поновлюватимуть своїх дій з блокування руху для вантажних транспортних засобів, і вантажопотік буде відбуватися активно в обох напрямках по всім пунктам пропуску.
Продовжуючи тему ситуації на нашому кордоні з країнами Європи, Європейського Союзу, що відбувається з порушниками? Ми дуже часто у засобах масової інформації чуємо про ситуацію з тими людьми, які намагалися перетнути через Тису кордон. Що відбувається, які порушення фіксуєте на цей час?
Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжують фіксуватися і зараз. Фактично щоденно наші прикордонні наряди викривають порушників, які намагаються у незаконний спосіб перетнути кордон як на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Також спроби порушення незаконного перетину кордону припиняються щоденно і в пунктах пропуску, на шляхах, де можна легально перетнути кордон, але тут порушники, як правило, використовують або ж підробні документи, або намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Хтось може ховатися в конструктивних особливостях транспортних засобів і у такий спосіб нелегально перетнути кордон. Але все ж таки більшість спроб фіксується саме по зеленій ділянці кордону. Незмінними напрямками, де найбільше таких випадків припиняється або намагаються їх вчинити, це кордон з Молдовою та Румунією, менше по іншим ділянкам, зокрема і по Угорщині, по Словаччині, по Польщі, значно менші кількості, в меншій кількості намагаються незаконно перетнути кордон. Якщо Розглядати кожен окремий випадок, то, на жаль, порушники досить часто нехтують своїм власним життям та здоров'ям, обираючи там важкодоступні гірські місцевості або ж кордон, де він проходить по гірським річкам. І також їхніми життями нехтують і організатори таких незаконних мандрівок, бо, як правило, порушники вони не є такими самостійними учасниками цього процесу. Мало затриманих нами порушників зазначали, що вони самі для себе прокладали маршрут. Як правило, вони зазначають, що користувалися послугами таких злочинних організованих груп, які їм обіцяли сприяння в незаконному перетині кордону, зато вони платили кошти і досить немаленькі. Прикро, що замість того, щоб підтримати Україну, підтримати сили оборони нашої країни, вони збагачують фактично цей криміналітет, який спеціалізується або сприяє людям в незаконному переправленні через кордон. І коли навіть ці організатори та пособники інструктують людей, досить часто вони їх направляють саме через такі складні ділянки місцевості, в тому числі через гірські річки. Були випадки неодноразово, коли людина дістається лінії кордону і з подивом бачить, що перед ним ще гірська річка, йому доведеться її ще долати, а він розуміє, що фізичних сил у нього на це немає. Але ті, хто зважається на такі дії, все ж таки подолати гірську річку, досить часто такі все це закінчується фатально, бо люди втрачають життя. Загалом по гірським річкам зафіксовано нашими прикордонними нарядами десь близько 24 випадків виявлень.
Це за цей рік?
Ні, загалом за час воєнного стану. Але якщо брати про кількість смертей, які призвели через таку незаконну мандрівку, то це понад 30.
Жахлива ситуація насправді. Закон про мобілізацію був прийнятий, підписаний президентом, в цьому місяці набере чинності, тож наскільки чи змінить цей закон правила перетину кордону?
В законодавстві прописано, що уряд має привести свої нормативні документи відповідно до вимог закону про мобілізацію. І в найближчий час, ну це має статися, бо закон набере чинності 18 травня. І, відповідно, варто очікувати, що все ж таки в правила перетину кордону можуть бути внесені зміни. Я не можу достеменно сказати, які вони будуть, чого вони стосуватимуться, але зважаючи, що також в статтю 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку були внесені зміни щодо Умов відстрочки від призову, то варто очікувати, що певні, хоч і не кардинальні зміни, але можуть бути внесені в правила перетину державного кордону.
Тобто, чи очікуємо ми, що ті, хто отримали таку відсрочку, або ті, хто заброньований на підприємстві, зможуть перетинати кордон державний?
Ну, власне, і зараз, відповідно до тих правил, які діють, ті, хто мають відстрочку, певні категорії також можуть перетинати кордон. Це, відповідно, стосується і багатодітних батьків, у кого на утриманні є троє і більше дітей до 18 років. Вони і зараз мають відстрочку, і чітко прописані вони в правилах, що вони можуть перетнути кордон. Ті, хто заброньований, вони також можуть перетнути кордон, але при наявності відповідного наказу Мінекономіки про їхнє бронювання, і коли вони слідують або ж у службове відрядження, або у відпустку і при наявності таких документів.
Дякую вам. Давайте тепер поговоримо про інші кордони нашої країни, які, безумовно, турбують нас. По-перше, це ваша команда, працівники Державної прикордонної служби несуть службу на кордоні, так би мовити, да, на лінії розмежування, лінії фронту з Росією. Що зараз там відбувається, яку функцію виконує саме ваші підрозділи там?
Ну, це не кордон, бо ми маємо вийти на всі наші міжнародно визнані кордони, але так, є лінія фронту, де в тому числі воюють прикордонники, прикордонні підрозділи, які складають і є невід'ємною складовою сил оборони нашої країни. На багатьох напрямках є наші хлопці, це, зокрема, з підрозділу з Луганського прикордонного загону, так звана бригада «Помста», це і інші зведені підрозділи, скажу так, як на лінії фронту безпосередньо, так і поряд лінії фронту на кордоні з Росією. Найбільш складна зараз ситуація, де є позиції наших захисників, це на Новопавлівському та Бахмутському напрямках. Ворог практично щоденно продовжує штурмувати позиції, які утримують підрозділи Державної прикордонної служби, в тому числі штурмовими групами, залученням танків, бронетехніки. Ну і звісно, що це щоденні обстріли, які ворог наносить з різноманітного озброєння. Проте хлопці мужньо тримають свої позиції, не даючи ворогу просунутися там, де вони утримують свої позиції. Зазначу, що наші захисники, саме прикордонники, присутні і на Куп'янському, і на Лиманському напрямках також. Ну і, власне, це південь нашої країни.
Якщо говорити про Сумщину, Чернігівщину, яка ситуація там і наскільки там активізувалася робота ДРГ?
Кордон з Росією в першу чергу характеризується це щоденні обстріли, які ворог здійснює по нашій території, наносячи удари з своєї, застосовуючи і артилерію, і безпілотні літальні апарати, авіацію. І за останній час більшість обстрілів припадає на Харківську область, трішки менше по Сумській і ще менше по Чернігівській. І фактично така ситуація незмінна за останній період. Якщо порівняти, до прикладу, минулий місяць, то ми бачимо певне, можливо, зменшення кількості обстрілів, але вони залишаються десь на рівні лютого місяця, бо в березні ворог суттєво наростив кількість обстрілів, особливо застосовуючи авіацію, і багато обстрілів тоді також припадало саме по Сумській області. І в березні, до прикладу, загалом нашими прикордонними нарядами разом з іншими складовими сил оборони було зафіксовано більше 3,5 тисяч обстрілів. І це тільки кількість обстрілів, вже не, якщо говорити про кількість випущених снарядів, то вони значно більші.
Про ДРГ, якщо говорити, яку динаміку спостерігаєте останнім часом?
Найбільш активний напрямок, де ворог продовжує використовувати свої диверсійно-розвідувальні групи, залишається Сумщина. Раніше була активність ворожих ДРГ і по Харківській області, але за останній час ця активність знизилася. По Чернігівщині також активності ворожих ДРГ не фіксується, а от Сумська область залишається для них якоюсь пріоритетною, бо фактично по кілька ворожих диверсійно-розвідувальних груп протягом тижня викриваються. Ну, не можна говорити, що вони заходять чи намагаються заходити щоденно, але от по кілька груп за тиждень за останній час от така їхня активність.
Якщо говорити про ситуацію на кордоні з Білоруссю, що спостерігаєте там? Чи є зміни?
Ну, на відміну від кордону з Росією, по кордону з Білоруссю ситуація повністю контрольована, і ми не бачимо ніяких дій, які б могли свідчити про якусь підготовку до загрози нашої країни на даний момент. По-перше, Росія там не має своїх бойових підрозділів. Я вже неодноразово зазначав, що свого часу ті підрозділи, які знаходилися, російські підрозділи, які знаходилися в Білорусі, перебували на полігонах, проходили навчання, підготовку, Росія їх поступово вивела для того, щоб, скоріш за все, посилити свої сили на лінії фронту, а в рамках ротації нових не завела. І ця ситуація незмінна. Тобто, фактично, Росії там немає сил для того, щоб здійснити вторгнення на територію України.
Також ми не фіксуємо переміщення техніки чи особового складу армії, підрозділів армії Білорусі, але, звісно, не можна виключати нічого, бо Білорусь, на жаль, продовжує підтримувати Росію у цій війні, і ми маємо нарощувати наші оборонні можливості як по лінії кордону безпосередньо, так і в прикордонні, зводячи і продовжуючи зводити інженерно-фортифікаційні споруди, для того, щоб хлопці і дівчата, які обороняють цей напрямок, мали всі можливості і укритися, якщо відбуватимуться обстріли, ну і, власне, вести повноцінно бойові дії.
Шановні колеги, ваше питання.
Доброго дня, Алла Шершень, Укрінформ. У мене два запитання до вас. Відомо, що після повномасштабного вторгнення Росії був запроваджений візовий режим з Російською Федерацією. Чи відомо, яка кількість росіян перетнули держкордон за візами, власне? Це перше запитання. Друге запитання, чи збільшився пасажиропотік перед Великоднем? Дякую.
Так, для громадян Російської Федерації діє візовий режим, як ви зазначили, але на даний момент в мене немає даних про кількість отриманих віз. Таку інформацію зможу підготувати на наступний брифінг, тим паче, що візи видають наші посольства, в наші дипломатичні установи, і у співпраці з ними зможемо це дізнатися. Але зазначу, що ця кількість, вона, як і раніше, скоріш за все, незначна, бо навіть протягом року, коли вже діяв візовий режим, тоді було щось трішки більше 50, здається, було виданих віз. Тобто фактично вони видаються з такою більше гуманітарною ціллю для тих громадян, хто, можливо, має якісь або українське коріння, або мають дружину чи чоловіка з громадян України, ну або дітей саме громадян України, але є батьками тому громадянства Росії.
Друге питання було щодо пасажиропотоку у Великодень. Чи збільшився?
За останній час, ну це фактично чітко прослідковується протягом останніх 5 днів, пасажиропотік має тенденцію до збільшення. Якщо на минулому тижні, включаючи п'ятницю, він коливався десь в будні на рівні 80-85 тисяч осіб за добу в обох напрямках, і не було суттєвої переваги ні виїзду з України, ні в'їзду в Україну. То, власне, починаючи з суботи, пасажиропотік різко зріс. В суботу він був десь на рівні 110 тисяч громадян, які перетнули наш кордон, в неділю 105 тисяч. В понеділок, вівторок він знизився десь до рівня 90 тисяч осіб за добу, а протягом вчорашнього дня це було трішки більше 95 тисяч осіб за добу. Але всі ці 5 днів чітко прослідковується перевага в'їзду в Україну. І особливо громадян України, оскільки наші співвітчизники – це 80-85% від загального пасажиропотоку, хто перетинає кордон. І можу зазначити, що на 75 тисяч разів більше за ці 5 днів громадяни України перетинали кордон саме на в'їзд в Україну.
Ви це пов'язуєте зі святами, чи все ж таки закон про мобілізацію теж впливає, на вашу думку, на цей процес?
Ну, в даному випадку це, звісно, великодні свята, бо якщо навіть порівняти пасажиропотік з великодніми святами за західним обрядом місяць тому, то також пасажиропотік зростав і перевага була саме в'їзду в Україну. Потім він знизився знову до своїх звичних показників і не коливався весь цей час. Зараз йде коливання до збільшення, і це якраз пов'язано саме з великодніми святами.
Дякую вам дуже за цю інформацію. Шановні колеги, якщо маєте питання, не маєте. Чудово. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Да, нагадаю, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А саме зараз ми готуємо розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Дякуємо нашим силам безпеки і оборони і слава Україні!